Вітаю всіх на Рівненському авторинку. Сьогодні чотирнадцяте січня, свято з Василем всіх, до речі. Подивимося сьогодні автівки, походимо, як завжди, ціни, ознайомимося. І я надіюсь, буде цікаво. До речі, заходьте на Інстаграм, тут є Автобазар Ukraine. Ось така непогана сторінка, непоганий продавець автомобілів. Є автомобілі на різний смак, за різними цінами та різними взагалі категоріями. Кожну окрему автівку можна подивитися, як фотографії, так і її опис. Заходьте, цікавтеся, є автівка для кожного покупця. Ford Focus другий. Подивимось, дві тисячі десятий рік. За шість триста, один і три бензин. Є круїз-контроль, кондиціонер. Опис ви бачите на табличці. Так виглядає автівка. В салоні все дуже гарно виглядає. Дозволяє знімати. Салон в дуже приємному свіжому стані. Можете заглянути, як виглядає салончик. Передні склопідйомники, тканевий салон. Все досить непогано. І сьогоднішній наш перший клієнт, так би мовити. Певно, перший автомобіль. Візьмемо Volkswagen Passat бі шість за сім сімсот п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік, один і дев'ять дизель. Подивимось всередині. П'ятиступка. На жаль, тканевий салон, звичайне кермо, литі диски і автомобіль в седані. Можливо, когось цікавить ось така Toyota Auris з один і чотири дизельним мотором на автоматі, свіжо пригнана. Ціна шість дев'ятсот. Спереду була колись шипована зимова гума. Заглянемо швиденько всередину. Можете познайомитись з салоном. Так, такий вигляд автомобіля, автомобіль в хетчбекові. Погнали далі. Далі йде у нас Nissan Primastar тут стоїть. Хочу його також відзняти, познайомитись з цінами. дві тисячі десятий рік, два нуль дизель за одинадцять триста. Даний Nissan.
Пасажир, ззаді така шторка присутня. Заглянемо швиденько всередину. Шестиступка, звичайно, світлий салон, звичайний кондиціонер, непогана гума. Давайте ближче знімемо її. Вид ззаду і рухаємося. п'ятдесят. При дорозі стоїть Volkswagen Passat бі шість. Давайте подивимося ціну. За шість дев'ятсот, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин. Без пробігу по Україні. Сірий колір. Трішки запотіли вікна, заглянув всередину. Універсал. Добре, дякую. Citroen Picasso, це третій, дві тисячі десятий рік. Ціна п'ять і чотири, є номер телефону. Вид збоку в автомобіля. Давайте заглянемо всередину. Просторий автомобіль. Так він виглядає. П'ятиступка, підлокітник, чорний салон ткановий, склопідйомники всі. Ну, кон-, конкретніше, детальніше не буду вдаватися в опис. Такий автомобіль. Далі йде Сценік Renault дві тисячі дванадцятого року за сім п'ятсот, один і п'ять дизель. Непоганий зовнішній вигляд. Вже денні ходові вогні є на місці в нього. Комбінований салон, відповідно шестиступка. І давайте ззаду подивимось, що він з себе представляє. Коротка, коротка база. Йдемо ближче до гуми. Ну, якісь коротенькі такі в мене описи цього разу виходять. Opel Astra H. Давайте один і шість бензин, десятий рік, це п'ять вісімсот п'ятдесят. Є повний опис, синій колір, привабливий. <clears throat> Розглянемо ближче автівку. Автівка відчинена, можна заглянути. Роздивляйтеся комплектацію, дивіться. П'ятиступка. Ось. Автомобіль в універсалі. І поїхали далі. Завжди просять Volkswagen Touran. Давайте знімемо, яка ціна. За п'ять триста один і дев'ять дизель дві тисячі четвертого року. Номер телефона повторно відзніму. Щось там з однією цифрою. Трошки не виходить, але давайте розглянемо, як виглядає автівка ззаду.
І відповідна ціна автомобіля. І якщо вам подобається такі, можете розпитати нюанси або характеристики цього автівки. Відзніму ще ціну Citroen, це четверта Grand Picasso. дві тисячі десятий рік, один і шість дизель на автоматі. Ззаді така табличка, табличка із дівчинкою. Комплектація, до речі, ексклюзив. Можете загуглити в інтернеті. А зараз глянемо на цю табличку, що вказує, що їздила якась дама на ньому. Давайте візьмемо Opel Astra H в хетчбекові, білий колір за п'ять сто, дві тисячі дев'ятий рік, п'ятиступка, тканевий салон. По комплектації, на жаль, не можу заглянути. Візьму тільки вид ззаду її. І поряд швиденько зніму Dacia Logan. Спочатку салон зніму. Автівка в універсалі, популярна автівка. І давайте подивимося її ціну чотири і вісім. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин. За сім і дев'ять стоїть бі ем ве, продається. Ні, зі сім сто, перепрошую. Пише акція. два і нуль дизель, дві тисячі восьмий рік, є номер телефона. Автомобіль в кузові хетчбек, шестиступка, тканевий салон, мультикермо. Коротенькі сьогодні описи. Фаркоп навіть ззаді є. Не розповідаю я про комплектацію, це потрібно автівку відчиняти, розглядати. А так поверхнево просто про-, промовляю. Volkswagen Passat. Давайте розглянемо, що по чому. одинадцятий рік за десять дев'ятсот на автоматі, два і нуль дизель. Заглянемо по комплектації. Дозволяють відчинити. Двохзонний клімат, мультимедіа. Давайте я зручніше залізу. Мультикермо, круїз-контроль відповідно. Електричне регулювання сидінь, всі склопідйомники і вид ззаду, автівка в універсалі.
Великий сімейний автомобіль. Renault у нас тут два нуль дизель за вісім і дев'ять. Renault Espace у нас. Також дозволили відчинити. Давайте заглянемо в салон. Просторий дуже салон. Цікава обшивка. Все так. Бачите, яка якість якої сидінь. Таке вже під алькантару ніби, а може вона це і є. Просторий дуже салон, є панорамний дах. Автівка для великої сім'ї, повторююсь, тут регулювання кондиціонером. О, дуже потужно закриваються двері по відчуттях. І ще раз візьмемо ціну автівки. І поїхав далі. Візьмемо ще цього Ford Focus, свіжо пригнаного. дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім бензин, два комплекта е, коліс і пробіг сто п'ятдесят тисяч. Вказано оригінальний, що він є оригінальним. Заглянемо так в салон. Не треба вже. Та там сумка лежить, я вже не хотів заглядати. Непогано виглядає. Хіба що з цієї так сторони ще ззаду відзніму його. Цікавий синій салон автомобіля. І поїхали далі. Приваблива зовнішність, привабливо виглядає. Volkswagen Touran, вже не можу їх минати просто. Дуже багато запитів на цю автівку. дві тисячі третій рік, один і шість, бензин за п'ять, за п'ять двісті автівка. Таке кріплення під багажник на даху автівки. П'ятиступка, тканевий салон, звичайне кермо, звичайна мультимедіа. Автівка в простій комплектації і непогана гума стоїть. Renault Scenic за шість і дев'ять, дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель. Є номер телефона. Давайте подивимося, як вона виглядає. Автомобіль в довгій базі. Заглянемо, можливо, всередину. О, безключовий доступ бачу присутній. Можете роздивитись комплектацію, електростоянкове гальмо бачу, двохзонний клімат.
І відповідно автомобіль шестиступка. Коробка, я перепрошую, коробка шестиступка. Всі склопідйомники, тонування задніх вікон, фаркоп і так далі. Меган третій знімемо, при дорозі він стоїть при вході. Хочеться відзняти, непогане місце в нього на базарі. Непогано виглядає, тринадцятий рік, за вісім тисяч. Можете телефонувати, дізнаватися про автівку. Я її мимольотом так відзніму, обійду ще. О. І цікавтеся. Продається два гольфа, гольф четвертий і гольф п'ятий. Давайте повізнімаємо, які ціни. Чи хоча б номер телефона продавця, хоч щось, але приїжджайте на Рівненський авторинок і домовляйтесь, коротше. <clears throat> Також гольф п'ятий, цікаві передні фари. Ну тут вже є номер телефону, автомобіль в хетчбекові. Швиденько візьму Шкоду. Антиблікове скло переднє, один і шість. Дизель, я так розумію, так, на автоматі за десять п'ятсот, тринадцятий рік, пробіг двісті сорок дві тисячі. Дуже непогано виглядає даний Seat. Любителів Seat запрошую до перегляду цієї автівки за п'ять чотириста. Дуже смачна ціна. До Сергія можна зателефонувати. один і вісім бензин, правда, на шестиступці. Давайте. Seat Altea продається. Непогано виглядає. Ще раз візьмемо салон. Можете заглянути швиденько по комплектації, пробігтись, якщо вам вдасться. Через вікно побачити. Якось так. Opel Zafira. Я просто візьмемо. Opel Zafira, повторюся, дві тисячі десятий рік, за сім сто, шестиступка коробка. Можемо заглянути трошки всередину. Такі вже пластмасові ці вставки в чорному кольорі. На кермі та й далі там біля мультимедії. За сім тисяч, ось сім сто даний автомобіль. Стоїть в золотистому кольорі Гольф четвертий. Є номер телефона сто сорок п'ять тисяч, пробігу дві тисячі перший рік. Прикольний колір, по молодіжному автівка виглядає. Відзніму тканевий салон. Чи можна якось заглянути. Просте кермо.
Можете подивитись по комплектації, якщо вийде, давайте ближче. Ось так виглядає автомобіль. І автівка ззаду. Гольф п'ять. Знімемо ціну. Великі диски дуже ці автомобілі. Зараз візьмемо за шість двісті, один і дев'ять дизель. Давайте її збоку відзнімемо. Ось так агресивно виглядає. Диски виглядають. Заглянемо всередину. П'ятиступка, чи можна відкрити автомобіль. Так виглядає салон автомобіля, склопідйомники. Ще раз детальніше продивіться собі. Автомобіль в універсалі. Цікава антена, ловить радіосигнал. Давайте відзнімемо дану шкоду. Відкрили кришку капота. Тут за чотири і дев'ять Шкода Фабія, один і чотири бензин дві тисячі шостого року. Вид збоку. Авто в універсалі. Звичайне кермо, тканевий салон. Заглянемо всерединку, п'ятиступка відповідно. Передні склопідйомники, простенька комплектація. Автомобіль для початків. Саме воно.